І ти кажеш, не підходить.
Но эти 10 пунктов для меня были важнее, чем остальные.
Однак колючка особливо небезпечна.
А я звідки знаю?
Але в мене готова лише
Населення. Люди зносять особисті речі загиблих і всіляко допомагають.
На одній з таких у Дніпрі.
Це можна провадити.
Миллионов баллов.
Что мы любим больше всего в
Займається буря. Вона живить мене.
И прости маму. Ты пойми.
Не спагетті, не м'ясо, нема чилі, відсутні макарони.
Ну, не знаю, ну подаруйте своїй жінці палатку.
Фанатів по всьому світу. Канал Україна запускає українську
Вовк ураз до боку, хотів смоли віддерти.